А ви знаєте, що там 2/3, скажімо, російських спортсменів так чи інакше мають відношення формальне, зрозуміло, до Центрального спортивного армійського клубу або спортивного армійського клубу Петербурга. Ну, тобто ці люди, які є військово зобов'язаними, ви розумієте? Вони потім приймають участь у олімпіадах. Конкретно. Далі. Давайте далі. Давайте просто правильно акцент поставимо. На мій погляд, суб'єкт Бах, ну, який очолює Міжнародний олімпійський комітет, він відкрито говорить, що геноцид – це нормальна практика. І було бажано, щоб цей суб'єкт спілкувався з родинами наших спортсменів, а в нас сьогодні загинуло 220 спортсменів, ну, плюс-мінус, да, там, чи 218, чи 222, треба уточнити, але між тим, 220 спортсменів. Може, оцей суб'єкт поспілкується з родинами людей, які втратили на війні своїх близьких, тому що їх вбивали на нашій території, в їх будівлях, в їх домах, для того, щоб Росія могла що? З Бахом посміятись, ну, потиснути одне одному руки. Дивись, ти ж класний партнер в мене. Ну, давай, ідіть, прийміть участь у Олімпіаді. Це ж про мир, про неможливість вбивства інших людей, правильно? Це ж, когда играет спортивная музыка, пушки молчат. Це ж про це, правильно? То хай він тоді з нашими родинами поспілкується. А ще краще, хай приїде в якийсь Маріуполь, чи в якийсь Соледар, чи в якийсь Вугледар, і хай подивиться, що таке спорт вне політики. Хай подивиться на це. Тому що ці спортсмени, вони входять в так звану тім Путіна, да? Вони пропагують цінності сучасної Росії. Тобто вони говорять, що можна приходити будь-куди і вбивати. Але давайте ще окремо розглянемо. Дивіться, 14-й рік, 2014, Олімпіада в Сочі. Вона привела до миру? Ні. Вона привела до першого етапу вторгнення. Тобто Путін спеціально очікував моменту, коли світ буде відволікатись на спортивні заходи, для того, щоб потім прийти і вбивати. Так само 22-й рік, Олімпіада в Пекіні, після цього знову ж таки напад на Україну. Тобто це конкретний мотив. Вони використовують олімпіади для того, щоб атакувати і вбивати. І тому мені видається, що з цим треба, ну, правильно працювати. Треба пояснювати, це не просто про щось там, це не просто, вибачте, а ви не хочете, якби може, заборонити російським спортсменам? Ні, ви не забороняєте російським спортсменам, бо немає російських спортсменів. Є конкретні діти, чи брати, чи чоловіки, чи батьки, конкретних вбивць, які приходять на іншу територію і вбивають інших людей. Ми хочемо жити. А Міжнародний олімпійський комітет хоче сказати, що ви маєте право, громадяни Росії, приходити в Україну і вбивати тих, хто хоче жити. Ну, тобто, тому що вони не хочуть жити по ваших правилах. От промоція війни, промоція геноциду, промоція права, начебто, росіян приходити будь-куди і вбивати, оцім займається конкретно МОК. І треба так це називати. Не треба більше гратись в якісь такі, ви знаєте, там щось, ну може, вони щось не розуміють. Це ж спорт, до чого тут? Ну в спорті, це ж спортсмени, вони ж трошки дурнуваті, вони не зовсім розуміють, про що йдеться. Та нічого подібного. Вони все чітко розуміють. Вони часто є пропагандистами російського типу життя. Вони часто пропагують війну як таку. Вони говорять, ми за Путіна. Це значить, що вони підтримують ідеологію нацистського типу, очільником якої є саме суб'єкт Путін. Тому давайте чітко фіксувати. На жаль, МОК в такому вигляді, Міжнародний олімпійський комітет в такому вигляді є абсолютно, скажімо так, прогеноцидного типу організацію. Вибачте за таке достатньо жорстке слово, але так це виглядає. І мені видається, що це не обурення президента Зеленського, це абсолютна потреба справедливості. Ну не можна підтримувати організацію, яка абсолютно чітко йде на те, щоб зафіксувати право росіян вбивати нас.